Всім привіт! І сьогодні я граю в Grow a Garden, і я хочу, щоб хтось отримав круті питомців крутів. І я от вам показую, яких хто хоче. Хто перший мене приєднає. От так перший, то така обіз'янка. Друге, то такий котик. Третє, то так. Не знаю, що це таке, але щось таке. І от таку пташку.
Не буду тебе приєднувати.
Вот таких, таких, таких. Хто хоче отримати, той має мене приєднати в Roblox. Я вам зараз покажу мій нік. Ось така у мене.
Лису, єнота, дракона, строкозу, кіцуне, корупт кіцуне, а не говно якесь. Ніхто тебе не прийде.
І, коротше, вот тут у мене нік мій. Соломія, нижнє подчеркивание, 99. Приєднайте, зайдете мені на мій сервер, і ми подивимось. З тих, що я хочу вам дати, то одне ростіння. Так, коротше, що я дам? От таке сахарне яблуко золоте. Ти так говорив. І вот таку квітку. Сахарне яблуко стоїть 100 мільйонів, 100 мільйонів. Так, перевіряємо, скільки вона стоїть. 9 мільйонів. Мало, ну, хоча б щось. Коротше, я вот таке роздам. Таке, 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 таке. І таке. Якщо ви все щось ще захочете, прийдете на мою базу і напишете, можна щось там, щось там. І я вам дам. Коротше, вот так у мене робиться відео. Вот така. Коротше, і вот так вот я роблю. Я вам вот так показую по кругу.
Коротше, ну що
У мене дуже багато. Я можу то купити. Ну, він за 1 мільярд. А я маю 2 мільярди, але не хочу купляти. Класно. Коротше, вот так у мене происходить зйомка. Мені треба цей. То я роблю там круте. Хочу ростіння зробити круте.
Тут у мене хлопець, тут у мене. Я тут сюди нічого не поклала, класно. Перевіряємо, що тут у нас. Бр. <gasps> То мені треба. Ей, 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 нас, ей, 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 ей.
Так ти хотів показати. Ну так ти хотів.
Ось таке. Мені тільки останнє треба, і буде круте ростіння. О, Я зараз покупляю все собі. І я буду виходити з ігри і грати щось. Hey, hey, lots of hey, hey, hey. Добре, давайте побачимо, о, що дядька. Я можу купити у нього за 100. Ну, така в мене комнатка. Телепортуємось і йдемо от сюди. Ось сюди. Ставимо. І завтра відкриємо. До мене Володя засов. Во Володя, він то мій брат. Коротше. Тебе щось за 3 мільярди є. Дас.
Я тобі можу дати, коли перейде.
Во, що то? За 5 мільйонів. За горі такий кольоровий.
То Соломія!
Таке.
То то не горіх.
Ти говорив, що завтра мені даш. Вчора. То дай, будь ласка.
Соломія, тут дуже,
Я їх не буду тратити.
Але тут дуже круте ростіння.
Ну ти мені винен.
Ні.
Ні, не винен, а дав. Ти мені маєш дати.
Ти не обідніла. А ти не обідніла? Ладно, там тобі. На тобі тут за одніла. А ти не обновила?
Якщо то 1 мільйон.
Не давай їй. Не давай їй. Що за мною давай? 20 минут ти давай мені
Я зараз перевірю.
Та Володя мені ослепило мені очі. Володя! Все, папа.